Нас дитинства світ казковий знов у гості кличе всіх.
Світлий вересень знову скликає в рідні школи своїх дітлахів і до книжки, до знань закликає, щоб учився тут кожен й мужнів.
Здравствуй, школо! Я скучив за літо, за уроками, класом своїм і за сонцем, що вікна відкриті, гріє променем нас золотим.
Діти, шановні колеги і батьки, гості нашого свята. Від щирого серця вітаю вас зі святом знань, з днем першого дзвоника, який знаменує початок навчального року, чергової сходинки в освоєнні знань. Відчуття, які виникають на цьому святі, неможливо порівняти ні з якими іншими відчуттями. День знань завжди відрізняється яскравістю вражень і нових переживань, нових надій і несподіваних зустрічей. Перший дзвінок і початок нового навчального року – це свято і вчителів, і учнів, і батьків та наших друзів. В якійсь мірі це свято об'єднує всі покоління. Воно загальнонаціональне і родинне водночас.
Це дуже добре, шановні друзі, що перше вересня у вас відбувається четвертого вересня. Ми змогли побувати в переважній більшості наших шкіл, поспілкуватися з колективами, з учнями, зробити хороші подарунки, великі, значимі, вагомі. І сьогодні ми маємо змогу як законодавча, так і виконавча влади побувати в школі-інтернат, з якою пов'язано багато і спогадів, і хороших вражень. І, звичайно ж, побувати в цій прекрасній аурі сьогодні для нас є важливим. Побачити ваші очі, почути ваші слова, почути оплески, які ви, якими вшановуєте ветеранів педагогічної ниви. І взагалі, перебуваючи тут, відчуваєш себе краще, вагоміше, суттєвіше в цьому житті. Тому що коли гімн держави виконується і кожен співає, або гімн школи, це ознака того, що тут колектив, тут сім'я, що тут хороші традиції, закладені такі наріжні камені, які просто так зрушити нікому не вдасться.
Від імені всіх випускників і всієї шкільної родини <clears throat> ми хочемо прочитати подяку Івану Олександровичу, хоча, хоча його на святі немає. Подяка. Нашому дорогому батьку, гетьману козацької держави, заслуженому учителю України Івану Олександровичу Фесенко від більш ніж шести з половиною тисяч дітей, які за двадцять вісім років його самовідданої творчої праці пройшли через його серце і для яких створена ним школа залишилася на все життя неповторною казкою щасливого дитинства.
Сьогодні вперше вересневе свято ми не почули ваших добрих слів, родину нашу щиру і завзяту, ваш променистий погляд не зігрів. Принишкли наші рідні коридори, в них не такий дзвінкий лунає сміх. Такого не чекали ми ніколи, що нас залишите самих. Бо ви для нас, рідненький, тато й ненька, ви знали з вами горя і біди. Бо був Іван нам Олександрович Фесенко надійним захистом завжди. Нікому нас кривдить не давали, хоч ми бували часом неправі. І ваш девіз ми пам'ятали: дітей поганих не буває в хорошій, лагідній сім'ї. І не забудем вас ніколи, ми всі, дорослі і малі, бо ви створили для нас школу, найкращу на усій землі. Тож дай вам Бог ще довго, довго жити, здоров'я, щастя і добра. І з вами буде на землі радіти навіки ваша вдячна дітвора. З любов'ю та повагою і безкінечною вдячністю ваша шкільна родина.
Я ще з вечора збирався йти до школи в перший клас. Одягався, узувався і портфель складав старанно. Всі книжки пенали, папку і кота свого поклав. Він мій мамі зранця лапки виповзав і виповзав.
Хто ж кота портфель ховає, йому ж місця там нема. Хай удома пісень співає та на сонечку дрімає. Краще ляльку в рами взяти, та ж тихесенько лежить, та не буде виповзати, буде з нами букви вчить.
От я машину маю. Таке ви вгадайте де. Так маскую, так ховаю, навіть мама не знає де.
Ви хіба маленькі діти, що без цяцьок вам не жить, ми ж ідемо букви вчити, математику учить. Візьміть іграшки із ранці вже сьогодні, без вагань, та біжіть до школи вранці здобувати світло знань.